Привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. Дуже вам дякую за кожну підписку, що дивитеся. І вибачте, що я трошки пізніше на цьому тижні записую тренування. Чому? Тому що блекаут і дуже складно зробити для вас відео. Що ж, відразу <laughs> не забуваємо наш ритуал: підписатися, написати коментар і повністю додивитися. Це дуже важливо. Зробіть легку руханку. Сьогодні ми будемо тягнутися, дихати і тягнутися, тому що у всіх напружений тиждень, у всіх достатньо складні якісь події, я не знаю, або, можливо, <laughs> тільки у мого оточення. Якось тиждень був такий, фух, нарешті закінчився. Тому ми сьогодні з вами потягнемося, подихаємо і відновимо своє тіло. Голову вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну, в другу. Тільки пам'ятайте, ми контрольовано робимо рух, не розслабляємо шию. Поворот в одну сторону, через низ в другу. В одну, в другу. Плече вперед, назад, вперед, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. Добре, лікті. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Зап'ястки. 5, 4, 3, 2, 1. Пальчики. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пам'ятаєте, дихаємо, наче нижньою частиною ребер. Тобто намагайтесь ось тут, наче глибше дихати для того, щоб у нас ось ці нижні ребра розходилися і навпаки звужувалися. Вдих, видих. Вдих. І коло в одну сторону видих. Вдих. В другу сторону видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Так, тепер прогин. Зводимо лопатки, опускаємо ручки вниз і плечі вперед. Видих. Навпаки, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, тримаємося за одне колінце, потягнулися в бік. Вдих, видих і в другу сторону. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки тримаємо ось таким замочком, але за спиною. Вдих, видих, вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Уже трошки на тіло зверху, наче трохи розслабилось. Ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Видих. Вдих. Видих. Потягнули плечі. З одної сторони перекатуємось на другу сторону. Насправді, звичайно, ми всі трошки звикли до блекаутів. Звичайно, це складніше, ніж було до цього, тому що це трошки ускладнює нашу роботу, ускладнює всі процеси і так само відображається на настроях людей. А хто працює з людьми, все прекрасно розуміє. Тому, так, поворот в одну сторону, поворот в другу. Нам сьогодні потрібно дуже м'ягенько, дуже приємно попрацювати з тілом. Я прям відчувала сьогодні зранку, що мені не вистачає часу на відновлення для тіла. Я прям така, так, сьогодні я дам розтяжку. Я знаю, що багатьом це потрібно. Угу. Тепер округлюємо спинку.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Супер. Поїхали до ніг. Одну ніжку назад. Прокручуємо наверх. Опускаємо, піднімаємо колінце наверх. Опускаємо колінце, піднімаємо ніжку. Опускаємо, піднімаємо колінце. 5, 4, 3, не дотягнула. <laughs> 2, 1. І другу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємося за ніжки, коліно виштовхуємо вниз, нахиляємося вперед. Вдих, трохи розслабили. Видих вниз. Вдих, трошки розслабили. Видих. Вдих і видих. Угу. Стаємо на колінце. Одну ніжку ставимо в бік. Носочок дивиться наверх. Ми згинаємо колінце, опускаємося вниз. Вирівняли. 5, 4, 3, 2, 1. Затрималися. Має приємно тягнути. І іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Повертаємося тепер. Носочок дивиться на себе. Згинаємо тільки коліно, вирівнюємо. Спинка має бути рівна. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер випад. Стопу до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Можна ближче підтягнути, якщо відчуваєте, що можете. І так само другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер ставимо ручки на щось повище, пальчики рук на плечі і опускаємося вниз. Видих, вдих, округлюємо спинку. Видих, вдих, видих, вдих, ще два, один. Добре. Тепер ставимо ручки на підлогу, ніжки на підлогу. Тягнемося вниз. У мене руки їдуть. Отак буде. Вниз. І через круглу спинку опускаємося вперед. Прогин.
Округлюємо. Вниз, вперед, прогин. Округлюємося. Вниз, вперед, прогин. Опустилися назад. Коло в одну сторону, тулубом і в другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ніжку вбік, нахил вбік. Потягнули бочок і животиком. Бочком і животиком. 3, 2, 1. Супер, другу сторону. 3, 5, 3, 5. <laughs> У мене своя система. 4, 3, 2. <laughs> Я зразу засну. Мене так починає розслабляти, не знаю, як вас, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, але я вже відчуваю, прям, що я так ще чуть-чуть, я так ляжу і засну. Тепер лягаємо в голуба. Я, правда, не хотіла, щоб у вас це було якесь супернапряжне, складне тренування на розтяжку. Я хотіла, щоб ви кайфанули, щоб ви відчули максимально приємне. Угу. Тут поворот в одну сторону. Каже, Вікусь, ти ж казала, що максимально приємно відчути. Що за поворот? Але що поробиш? Не ми таке, життя таке. Видих.
Ще по одному разу. І опустилися вниз. І так само другу ніжку. Добре, лягли, відпочили, потягнули сідницю. Угу. Супер. Потягнулися назад. Глибокий вдих, прям розтягуйте, розтягуйте ось тут м'язи. Видих. Вдих. Друга рука зверху. Вдих. Видих. Супер, я вам дуже дякую за наше тренування. Я надіюсь, у нас воно пройшло з вами в одному настрої, в одному вайбі. Я вас дуже прошу додивлятися це відео до кінця. Пишіть мені в коментарях, чи вийшло у вас розслабитися, чи ви відчули якесь <laughs> Ось тут мало бути якраз потрібне слово. Чи ви відчули якийсь спокій і рівновагу всередині? І побачимося вже на новому тренуванні завтра. До зустрічі! Па-па!